Як інтимні стосунки до шлюбу можуть повпливати на успішність шлюбу? Питання виникає в тому, що якщо людина відчуває провину за те, що це було, і чи може після такого Бог допомогти побудувати здоровий шлюб?
Звісно, безсумнівно, Бог може допомогти побудувати здоровий шлюб всім людям, в тому числі з гріховним досвідом в минулому. У мене тут немає ніяких навіть сумнівів. Е, і нехай Господь благословить, і багато шлюбів створені саме з таким негативним досвідом в минулому. Але разом з тим, це моє твердження, я не хочу, щоб воно знецінювало категоричне рішення людей берегти себе до шлюбу в святості, в чистоті. Особливо, звісно, особливо, коли ми говоримо про віруючих людей, про віруючу молодь, яка зростає в церкві. Тому все ж таки хлопцям треба берегти себе. Я це говорю як людина, яка одружилася в тридцять два роки, не в дев'ятнадцять. І має моральне право це говорити. Е, дівчатам треба берегти себе, це важливо, це цінно. Я вдячний дружині також за це. Тому це важливо, ми не маємо це знецінювати. І тут певна відповідність також має бути. Мені здається, що це логічно, якщо для нього це було важливим, щоб і для неї це було важливим. Бо якщо в цьому нюансі виникне якась невідповідність, потім, можливо, будуть якісь напруження виникати в майбутньому. Ось, але Господь в милості своїй всіх прощає, і якщо раніше траплялося різне, Господь сильний простити, приймати, очищати, благословляти новий шлюб, шлюб, власне, перший, який створюється, для того, щоб надалі ми вже, як в подружжі, берегли чистоту свою в шлюбі і в сім'ї. Тому, безсумнівно, минулий досвід не може бути підставою для негативного сімейного досвіду, але правильно і доцільно зберігати себе в чистоті і святості до шлюбу. Це зміцнить досвід, це зміцнить взаємну повагу потім в шлюбі і взаємну довіру. Тому рекомендую.